В оренду є Соната в кузові, це кузов L F, але Restyle. Значить, це Sonata New Rise, вісімнадцятий рік. Авто декілька місяців назад ми привезли його з Кореї. Повністю обслужене, літня гума, е, кондиціонер заправлений. Значить, що по комплектації? Є камера заднього виду, є камера, авто чистеньке, білого кольору, проходить в бізнес, уклон, болт. Значить, по комплектації моніторчик, кондьор. Значить, у машинки сто сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу рідного. Авто в гарному стані. Е, По ній більше інформації є в телеграм, нашому телеграм-каналі, закріплено в шапці профіля. І є там мій номер телефону, більш детально по ній набирайте.